Черкаські майстрині роблять найкращі вінки, вишиванки та короваї. Це підтвердило журі столичного параду вишиванок. Участь у ньому делегація з обласного центру бере вже третій рік поспіль. Цього разу разом із іншими святкувальниками розгорнули ще й найбільший в Україні прапор. Бачила наша Юлія Кропива.
Урочистою святковою ходою черкаська делегація іде Андріївським спуском від Контрактової до Софіївської площі. Кияни та гості підтримують гучних і веселих черкасців, охоче підспівують та фотографуються з артистами. До параду вишиванок наша делегація готувалася півмісяця. Майстрині шили костюми, артисти репетирували номери.
Зараз ми наповнені такою енергією і всі дуже раді, і будемо добувати перемогу.
На Софіївській площі делегації з вісімнадцяти українських міст об'єдналися на одній сцені. Авторитетне журі визначає в номінаціях найкращі чоловічі, жіночі та дитячі вишиванки, а також найкращий авторський вінок і весільний коровай.
Наш коровай є об'єднуючим, як весільний, так і об'єднує всю Україну. Він є національним, єдиним для всіх із кольорами нашого прапору, із символікою всієї нашої України.
Черкаська дизайнерка Оксана Тараненко приїхала на свято з донькою Софією. Вбрання собі та їй створювала власноруч.
Моя е, спідниця була е, колись хустиною моєї бабусі, але вона вже така була потрьопана, но, та, та я хотіла дуже її е, другий шанс їй дати. Вінок також я сама робила, дуже хотілося е, щось таке, не таке, як у всіх. З квітів зазвичай роблять, а мені захотілося щось таке неординарне.
За авторський вінок Оксана Тараненко посідає тут перше місце, а за дитячі вишиванки Софійка з Назаром – третє. А це вже зірковий час черкаських дитячих колективів. Юні артисти підкорюють столичну публіку своїми голосами, артистизмом і самобутністю.
Мені сподобалось прославляти своє місто Черкаси в місті Київ.
Чути було на весь Київ і було дуже-дуже гучно. Ми на нас всі дивилися.
І такі емоції були, їх не передати словами. Було, було дуже цікаво і видовищно.
Наостанок на Софіївській площі учасники та гості заходу розгортають найбільший в Україні прапор. Згодом його передадуть громаді Слов'янська.
Слава Україні!
Юлія Кропива, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
Молодець.